Кінотеатр Франка не закриють, Український народний дім відкриють за місяць-півтора. А під час перерозгляду вартості низки ремонтних робіт вдасться зекономити кілька мільйонів гривень. Також на брифінгу обговорили проблему відсутності сміттєпереробного заводу на Житомирщині. Зокрема, у будівництві сміттєпереробного заводу у Житомирі зацікавився німецький концерн «Інсил». Загальна сума інвестицій складатиме дев'яносто шість мільйонів євро. Тож у міста з'явився потенційний шанс позбавитись проблемних полігонів зі сміттям та залучити інвесторів.
Полностью деньги инвестора – это комплексная переработка мусора, э, производство тепловой энергии. Тепловая энергия, чтобы вы понимали, это обеспечение примерно ста двадцати тысяч семей теплом. То есть по расчетной мощности это плюс производство электроэнергии. Опять же, по предварительным э, договоренностям город получит э, свою часть прибыли от этого проекта в обмен на обеспечение, на контракт на поставку мусора этой компании.
Крім того, зазначив Сергій Сухомлин, є кілька вітчизняних компаній, які готові зайти і працювати у сфері сортування та переробки сміття. Також за новими умовами договорів на вивезення твердих побутових відходів. Компанія, яка виграє тендер на переробку чи вивіз сміття, повинна облаштувати майданчик для сміттєвих баків. Лише на цьому міський бюджет вже цьогоріч заощадив п'ятсот тисяч гривень. Також ретельніший розгляд витрат у комунальній сфері продовжує економити міські кошти.
В бюджете города было предусмотрено три и два миллиона на выкуп светофорных объектов и обустройство светофорных объектов. Из три и два миллиона сумма на выкуп предусматривалась в размере полтора миллиона гривен, до, до полутора миллиона гривен. Благодаря тому, что нам удалось достичь, достичь договоренности с Министерством внутренних дел, светофорные объекты нам на баланс города передали бесплатно.
Під час брифінгу Сергій Сухомлин розповів, що зараз у приміщенні так званого старого РАЦСу ремонтують п'ять кімнат, де з часом перебуватимуть громадські організації.